Оснастили захисників приладами нічного бачення. Напередодні Нового року оборонцям передали засоби, що дозволять нищити ворогів вночі. Спільними зусиллями Лозівської громади та водяників вдалося придбати приладдя.
Тут по заявці вашій довго шукали, не так просто знайти.
Ми, ми...
Е, Ми ж питались знайти е, першу версію, вона подорожча.
Угу.
Не змогли знайти, то вона американська, і де б ми не шукали.
Угу.
І нам обіцяли тільки на, на лютий слід на наступного року, і то під, під, під питанням. Це, ну, вроді теж непогані, хлопці наші продивились.
Угу. Так.
Захисники подякували за всебічну допомогу та зазначили, дані пристрої рятують життя.
А це, е, по великому рахунку, це життя.
Так. Так.
Бо коли ти бачиш, то ти більш впевнений і ти розумієш, що ти робиш. Е, Тим більш, що у нашого ворога, ну, обмаль цих, цих приладів, тому вночі вони майже нічого не роблять, а ми навпаки.
Нагадаємо, за дві тисячі двадцять третій рік Лозівська громада спрямувала на підтримку війська понад сімдесят два мільйони гривень.